Бій. Мурахи, статисти, мурахи, статисти. Перемога з мурахами. Але далі мисливець Байо Кьонхо чи просто звір, танк, монстр у лапках вбиває тих, хто підходить до нашого хілера. А для танка хто найважливіший? Правильно, хілер.
Оце так несподіванка.
Також ми бачимо Соніка, який допомагає нашому танку, тому що він саб Д Д. Далі бачимо знову статистів та основного Д Д у вигляді вогняного мага, що наносить A O E атаки.
エクスプロージ
Ніхто нічого не зрозумів, так ось, це вина режисера, що змінив сюжет, а я вирішив не виправляти це. Тому ніяких питань до мене та дивимося проблеми адаптації манг та чортового соло левелінга. Вибираючи між двома стулами, а тим самим між манхвою і аніме, я виберу аніме, тому що огляд про нього, а той, хто скаже, що манхва краще, я скажу вам, що я шизанувся та читав ранобе, тому циц, і краще б я цього не робив. У перших серіях вже є усі ті проблеми, які торкаються адаптації, тому к соло левелінгу. Десять років тому клята нечисть у вигляді орків та інших потвор повилазила з порталів. Разом з ними з'явилися і мисливці, люди, які були обдаровані суперсилою. Кожній людині лише один раз на життя був дарований ранг. Ці ранги діляться на S, A, B, C, D і найслабші E. І, на жаль, ці ранги не можуть піднімати свій рівень, який дали, такий буде до кінця твого життя. Так, для всіх, ну, крім головного героя, він ж головний, ну так, тому і так. Угу, угу.
Mm-hmm. True.
Але я не буду з цього моменту переводити на головного героя, тому що в аніме замість того, щоб як я розповісти про світ та героя, показують нам арку мурах. Арка, яка буде десь в кінці першого тому манхви. Так, саме тут ми стикаємося з першою зміною, інша послідовність сюжету. Це був перший тригер для фанатів манхви.
Зрада.
Перша міні-проблема. Згадуючи ongoing манхви, можу запевнити вас, що фанати ранобе кричали так само, що нам нині кричать фанати манхви по причині переробки сюжету. А знаєте, чому вони її завжди змінюють? А зараз не скажу, дивимося далі першу серію. Ха. Так ось, якісь там мурахи поїдають людей на острові Чеджу. Разом з цим ми бачимо структуру паті персонажів: воїни, танки, хілери та маги. Така ж паті є у нашого головного героя. Сон Джинву, слабкіший мисливець на землі. Угу, угу. Слабкіший, слабкіший. Угу. Він ходить з групою мисливців у данж. Робить це наш сильніший головний герой по одній причині. Його мати хвора, сестра вчиться, а батько пішов за хлібом до кінця першого тому. А хлопця, як у всіх нас, турбує питання грошей. Але замість того, щоб зранку сидіти з одною шкарпеткою на нозі та думати про це, він раз за разом ризикує життям, щоб мати хоч декілька тисяч вон на рахунку. Сама думка про гроші супроводжують нашого героя до данжу. А разом з цим нам показують асоціацію мисливців та двох чоловіків, нинішнього голову та майбутнього. Разом вони нам говорять о грошах у світі соло левелінга. А гроші — це камені мани та руни з монстрів. Перший потрібний для виробництва, другий для створення високоякісного спорядження та зброї. Тобто це стандартна схема грошей та данжів у світі таких тайтлів. Це одне з копіпастів соло левелінга від інших праць, а саме Ранобе. Причому в огляді аніме Ранобе, при тому, що сюжет тільки структурно відрізняється, за фактом він такий самий. У місячного скульптора було взята ідея хворої матері та сестри, жадібності до грошей, яка взагалі-то не потрібна герою, який до кінця першого сезону буде практично не С-рангу, або з некроманта там ще більше подібностей.
Це що за чортівня? Що? Подивись на це. Це Спайдермен? Це ж бляха я!
Ну ось, разом з нашим Соном в рейд йдуть ще декілька персон. Мадам Хіллер, голова рейду чи просто далі дід, та ще кілька людей, про яких навіть у наступній серії не згадають. Разом вони всі збираються йти у портал Діранго заради легких грошей. Тим паче, якщо у групі для рейду з'являється Джинву, то рейд буде легким. Говорили вони, но забули, що це взагалі-то початок аніме, а не хоча б середини аніме, тому для зав'язки легко точно не буде. Тому це зовсім легкий данж, по меншій мірі до второї її половини. Для чіткості можу сказати, що двох рівних у данжі зазвичай немає, але наш герой потрапив саме такий рідкий данж. Тому ми маємо паті, ми маємо наяву більш тяжкого второго рівня данжу, найслабшого мисливця та надію на легкі гроші. Тому говорю вам наперед, усі будуть цілі, вони розбагатіють та будуть жити довго та щасливо. А ні, вони усі помруть. Але повертаємося до наших дебілів, які при знаходженні дуже рідкого явища, замість того, щоб доложити асоціації мисливців, пішли далі в цей же данж. Але перед другим рівнем нам показали... А, точно, відео. Так, повертаємося до данжу. Саме коли вони відкрили цю двері, краще всього увімкнути музику із Dark Souls та додати ХП боса. А ось ніхто це не зробив, та ніхто й не подумав, що це кімната боса. Навіть ця статуя, та навіть усі статуї не допомогли їм допетрити, що треба валити назад. Тим паче вони жодного багаття до цього моменту не активували. А знаючи початкових босів, краще було бігти назад, на коли двері зачинуться.
І в принципі, в принципі, все.
Так ось, жахаюсь, но вони йшли до середини кімнати, зовсім забувши, що таке інстинкт самозабезпечення у людини, тому що вони використовували таку схему. Бачиш невідоме місце, бачиш багато тих, хто у данжі можуть бути живими і ворожими до тебе, бачиш замкнуту кімнату статую висоту багатоповерхівки, правильно, йди до середини, думаючи, що це easy данж.
Right.
Для пояснення цього рішення є два варіанти: чи вони бовдури, які не плачуть кавзиця навколо, чи все ж теплодіда щось та може. Ну коли статуя вирішила зіграти у гольф з однією людиною з паті, тільки тоді вони зрозуміли, що тут щось не так. Напевно, для цього їм прийшлось використовувати весь свій розум. Але на додачу цьому статуя подивилася на нашого бовдура героя, сталася іскра, буря, емоція, і це в прямому сенсі, тому що статуя трохи подумала і вирішила зробити з мисливців угольки. І саме зараз вмикаємо музику з Dark Souls та цитуємо думки героя.
Ми
Так закінчилася перша серія, і якраз тут у титрах є ще одна проблема. Студія, яка зробила опінг, її видали, як і тих, хто потрапив під промінь тої статуї. Тільки в разі з опінгом причиною видалення студії пов'язана з гнівом корейських фанатів. Вони заклеймили студію в тому, що вони пропагандують античоловічу політику. Тепер в скарбниці ще одна проблема. Йдемо далі у другу серію. Прикро, але наш хілер відкинулося, але не від лазера, а від усвідомлення того, що акція у магазині закінчилася, а якщо без моїх недожартів, то в неї почала їхати кукуха. Але мене більш дивує цей дід, у нього відірвало руку, а йому все рівно. І зараз я розумію, він не дурень, він просто термінатор Т тисяча. Чи це просто ще одна проблема, яка виникла ще в ранобе. Але з його реакції я схиляюся к першому, тому що якісь тоненькі бинти зупинили кровотечу. Тому, даже знаючи сюжет до кінця манхви та ранобе, я вам дам натяк теорію, яка змусить вас тричі подумати над світом соло левелінга. Це теорія, що всі мисливці тут термінатори. А що там сам Сон Джин Ву? А нам почали говорити, наскільки його інстинкт самозабезпечення сильний, що він тільки завдяки їм вижив. Так ось.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Він не тільки не побіг від дивних дверей геть, так ще й зайшов туди. Тому я не дуже розумію, чому нам намагаються сказати, що в нього є цей інстинкт, тому що далі по сюжету буде тільки гірше. Но автор все ж наполягає на своєму.
Вам усе ясно?
Персонажі навіть почали кланятися, але тільки завдяки автору вони до цього допетрили. Тому, щоб вийти звідси, він вирішив виконати три правила цього підземелля, про які ще згадали у першій серії: поклонися вайфі, помолися вайфі та пожертвуй чимось ради вайфу. Подумавши, вони все ж вирішили поклонитися статуї, на що вона лише м'яко посміхнулася, а інша зітхнула з полегшенням. А потім статуя встала та почала давити їх, настільки, що п'ятеро померли. А наш хлопець з інстинктами автора добіг до статуї ангела, та навіть не так, це він сказав усім бігти к ним. Завдяки його розуму, він ж розумний, так? Він же не піде в сьомій серії у данж максимального рівня. Хтось ще хоче мені сказати, що в нього є цей інстинкт? Так ось, після того, як статуя сіла на місце, в цей раз ті, хто вижив, були в ще більшому шоці. А тепер головний герой, думаючи, що він геній думки, вирішив іншу проблему. А я саме про алтарь. Він з'явився перед ними та досить чітко говорить, що він від них хоче.
I will crush you, Grand Prix.
Так ось, коли два пункти були зроблені, прийшла черга третього, а саме пожертвуй чимось ради вайфу. Здогадається герой трохи пізніше, тому що треба, щоб було драматично. Але все ж таки мене знову турбує те, що люди тут зовсім не відчувають болю. Йому роздавило ногу, а йому хоч би хни. Він собі спокійно думає та не втрачає сили. Він навіть не кричить. Вони тут всі термінатори, чи це так дід на них впливає.
Окей. Далі нам показують його сестру та матір. Вона хворіє дивною заразою, але не цим добрі ці вставки, які я вже не один раз пропустив в моєму недопереказу. Вони підготовлюють нас к майбутньому, знайомять з персонажами, дають заздалегідь натяки о проблемах майбутнього. Тому зараз саме про них. Копіпасти проблеми йдуть рука об руку. Манхва спробувала їх виправити, тільки не сюжетом, а пафосом малюнка. Тому аніме і перероблю сюжет, тому що він ніякий сам по собі. Навіть з переробкою. Але як усі вже помітили, малюнок у рази гірший, ніж у манхви. Але дійсно це така проблема. Тому що сюжет – це повна срака. І коли я закінчу переказ єдиного оригінального моменту з аніме, а саме перші серії, далі без малюнка не буде такого пафосу, як в манхве. Щоб аніме вижило, воно помре. Тому повертаємося к другої серії.
Ти готовий?
Hasta la vista, baby.
Коли усі почали збиратися навколо алтаря, разом з ними почали запалюватися факела. І в той момент, коли вони всі були у алтаря, а факела усі горіли, згадаємо, були тут ще ж статуї. Так ось, вони почали рухатися к групі героїв. Здивувавшись у третій раз, що ці статуї рухаються, Сон Джинву почав думати та швидко допетрив, що треба дивитися страху в очі, щоб він почав тебе боятися. Бля, схема просто імба. Саме цікаве, що вона працює. А ось що не працює, так це розум Сона без волі автора. Таким чином, декілька механізмів у мозку порухалися, і його геніальний мозок дав відповідь: когось треба залишити. А тепер вікторина. Кого краще залишити? Діда здорового мечника, шизанутого хілера чи головного героя без ноги? А ми ж всі дивилися трейлер, тому всі знаємо, хто лежить на алтарі. Але на відміну від манхви, сцена смерті Джинву зроблена для мене краще. Більше деталей, більше крові, більше думок героя та драматизму. Я вдячний, що режисер стільки часу дав Сон Джинву. Він зробив героїчний вчинок та пожертвував собою, та тепер героїчно помер. Все, кінець, далі головним героєм буде цей хлопець. Окей, шуткувати це не моє. Тому після переказу початку третьої серії буде сюрприз, про який я говорив в початку. Так ось, Сон Джинву помер та прокинувся у ліжку лікарні. Що, хто, як, чому? Так, це сценарій не з того відео, але питання теж підходять. Що коїться ні я, не ви не знаєте і навіть не дивіться так на мене. Краще дивіться, що там перед обличчям нашого головного героя. А там система. Що це за агрегат такий?
Якщо коротко, там жесть.
Система – це фішка усіх літ ар пе ге. Система, що як бог у ісекай, наділяє головного героя силою. Але к серії. Для нашого недогенія не тільки система та вона, в нього ще відросли кінцівки. І саме це ще одна деталь для теорії, що всі люди тут термінатори як Т тисяча. Але якщо без моїх недожартів, причина цього кроється у новому титулі та в системі. Наш Сон став гравцем, не тим, яким ми з вами кожен вечором, а імбалансною персоною, яка зможе к кінцю сюжету набагато дивних речей. Обережно, через пару слів спойлер к кінцю. Він зуміє заспавнити десять мільйонів ен пі сі. На жаль, він забуде перебити її орків.
Боже, яке ж воно кончене.
З цього моменту переказ майже закінчений. Так ось, до нього завітали двоє із асоціації мисливців. Вони думали, що в нього друге пробудження. Друге пробудження – це коли ти міняєш свій ранг, так і герой поміняв його з Е на Е. Але це так бачили люди з асоціації. Насправді він дійсно пробудився, якщо це можна так назвати. Що тут є цікаво, так це цей японець, який у дев'ятій серії буде злодієм. Чому він цікавий? А тому, що студія, що робить адаптацію, це А один картинки, а саме головне, що вона японська студія. Досі нічого не зрозуміло? Окей, History Moment якраз про останній сюрприз для манг в аніме. Десь одне сторіччя тому Корея була колонією Японії. Коли вони стали незалежними, то почали пропагандувати, що їх сусіди японці злодії. Ця пропаганда є і у манхвах. Соло левелінг не виняток. А тепер к назві цієї найголовнішої проблеми, а саме культурної проблеми. І цей культурний форс-мажор торкається майже кожної манхви, яка буде адаптуватися японцями. Японці дуже бісяться, коли їх роблять злодіями, а ще їм не дуже подобається, що на ринку манг за ідеї ринок манхви. Я маю на увазі, що місць для адаптації буде стільки, скільки і зараз, а робіт буде більше, тому що є два ринки. А вже ж, конкуренція для нас краще, ніж монополія, але не для японців. Все ж у виробництві манг використовується багато, дуже багато людей, і ця культурна проблема буде досить сильною перешкодою для манг в аніме. Чотири роки тому всі розуміли про наяву конфлікту, тому перші манхви в аніме були вибрані неспроста. А саме Башня Бога, Бог старшої школи та Дворянство. Усі три є манхвами, де цей конфлікт не піднімається, тому саме вони були першими безпечними варіантами для адаптації манг. Але соло трішки інший, тому що його світ не вигаданий чи не турнірна арка, тому це сміливий крок у бік появи манг в аніме. Тому що хайп манхви без малюнка не буде допомогою аніме, це буде навпаки її ворогом, тому що чудові бої будуть зроблені гірше, ніж у манхви. Із-за конфлікту бачень поява манг в аніме займе приблизно три-чотири роки, а разом з манхвами у аніме з'явиться цілий жанр літ ер пе ге. Тим паче у весні виходить ще одна популярна манхва в аніме, а саме боротьба у прямому ефірі про школяра, який протибореться булінгу. Популярна тема для азіатів, та саме по собі аніме не повинно вбирати культурний конфлікт. А так, підсумок: соло перехайпана хуйня, яку дивитися можна лише для галочки, і то не дуже раджу. Тому той, хто не підтримав україномовне аніме ютуб, той лох. А ви ж файні пане та пані, тому швидко підписуємося і пишемо коменти. А якщо ж без дурних жартів, вдалого дня, кращого майбутнього, а воно разом з цим каналом, та найголовніше, до нової зустрічі.